Вона ніби невелика, здається, на перший час. А по сухій речовині, ну, гарантовано тут буде не менше, не менше трьох тонн сухої. сто відсотків буде. сто відсотків буде, а може й більше. Розбивав я поле на загонки, тому що хто знає, як буде з тривогою, буде тривога, не буде. А хочеться вже робити, щоб було чітко, не прив'язаний був до G P S, а він то гектари рахує, воно класно. Але штука в тому, що як відрубає тривога сигнал, то тоді погано на глаз їдеш, плюс-мінус, тоді виходить огріхи, перекриваєш багато, а так виходить чітко, рівно все. Кожна загонка забита і собі не прив'язаний до цього.